Що мало статися у житті, що тобі знадобилася біологія? Давай розбиратися. Скоріш за все, ти хочеш вступити на медицину або ветеринарію, психологію, фармацію або якусь біотехнологію. Привіт, я Женя і я вчитель біології. Яким чином я можу тобі допомогти? Ось сценарій. Спершу проводимо тест рівня знань. Знаходимо твої сильні чи слабкі сторони. Після чого я складаю твій індивідуальний поурочний план. І після цього приступаємо до уроків. Що гарантую від себе? Від себе гарантую емоційний комфорт на уроці, легкість у вивченні. Від тебе вимагається лише дотримання моїх настанов, моїх рекомендацій і все. Ти вступив на одну із цих спеціальностей. Що скажу тобі про ці ознайомчі відео? Я майже гарантую, що всі вони постановочні і складно зрозуміти, що за людина перед тобою знаходиться. Тому запрошую на свій перший пробний урок, познайомимося, почирікаємо, визначимо да-да, ні-ні, умови співпраці. Сподіваюся, що тебе побачу скоро. До зустрічі. Па-па!